Представляємо озимий ріпак Джордан. Оригінальне насіння зі стійкістю до гербіцидів Roundup. Потенціал урожайності до сімдесяти трьох центнерів з гектара. Середня врожайність сорок вісім центнерів. Вегетаційний період триста днів. Маса тисячі насінин шість грамів. Гібрид демонструє швидкий розвиток восени та весною. Максимальна посухостійкість десять балів. Морозостійкість дев'ять. Стійкість до хвороб дев'ять балів. Джордан формує глибоку кореневу систему, тому навіть у посушливих регіонах забезпечує стабільний розвиток і урожай. Ідеально підходить для пізніх строків сівби. Стійкий до вилягання та розтріскування стручків. Толерантний до фомозу та склеротиніозу. Працює в умовах технології Roundup Ready. Рекомендована густота від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Найкращий результат за повноцінного живлення, особливо навесні. Особлива увага – сірці та азоту. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.